Нам говорять, що у нас є коло, і довжина цього кола дорівнює сорок дев'ять пі. Нас просять знайти радіус цього кола. Я нагадаю, що радіус – це відрізок, що з'єднує центр кола з довільною точкою цього кола. Ось, наприклад, це радіус, або ось це теж радіус. Окей, добре. Тепер згадаємо, що довжина кола обчислюється за формулою два помножено на пі і помножено на радіус. Тому за допомогою цієї формули ми можемо просто скласти рівняння, таке як сорок дев'ять пі дорівнює два помножено на пі помножено на r. Ми можемо одночасно і ліву, і праву частину поділити на пі, тим самим скоротити його, і отримаємо сорок дев'ять дорівнює двом радіусам. Відповідно, один радіус буде дорівнювати сорок дев'ять поділено на два, а це те саме, що двадцять чотири з половиною. Окей, це була перша задача, тепер розглянемо другу. Якщо довжина кола у нас буде дорівнювати тисяча шістсот пі, а діаметр невідомий. Ми будемо застосовувати цю ж формулу, але пригадаємо, що радіус у нас дорівнює діаметр поділений на два. Відповідно, діаметр у нас дорівнює два радіуси. Отже, ми можемо переписати цю формулу у вигляді діаметр помножений на пі. І знову скласти рівняння, що тисяча шістсот, візьмемо інший колір для зручності, тисяча шістсот пі дорівнює діаметр помножено на пі. Знову скоротимо пі і там, і там, і вийде, що наш діаметр дорівнює тисяча шістсот. Ось і все.